Наступними розглянемо димові гранати. Немало цього діла лишилося ще від радянщини. Немало всяких різних привезли до нас кровожерливі сусіди, ну і союзники допомагають чим можуть. Привіт! З вами Ганс. Хочу нагадати, що цей цикл відео робиться не для професійних саперів, а для людей, які можуть стикатися з вибухонебезпечними предметами, чи то по службі, чи тих, які мешкають у небезпечних регіонах України. Метою даних відео вбачаю навчити аудиторію базовій ідентифікації вибухонебезпечних предметів, які вони можуть зустріти, та того, що може спричинити їх спрацювання. Тут жодним чином не йтиметься про методи знешкодження таких пристроїв, цим хай займаються професіонали. Раджу до перегляду попередні частини цього серіалу. Також хочу нагадати, що ваші вподобайки дуже важливі для просування даного контенту. Якщо ж у вас є бажання долучитися до нашої боротьби фінансово, посилання на монобанку із збором на ремонт техніки, якою пересуваються наші сапери до передової, є в описі під відео. M18 – ще одна американська граната, призначена для постановки завіс та подачі димових сигналів різного кольору. Зовні схожа з М8. Мала в кольоровій гамі чорний, помаранчевий, блакитний, жовтий, зелений, червоний і фіолетовий дими. Пізніше від перших трьох відмовилися. Вага гранати 540 грамів, піротехнічний сповільнювач забезпечує затримку 1,2-2 секунди. Тривалість горіння реагенту наповнювача 50-90 секунд. M83 TA – американська димова граната на озброєнні ЗСУ. Модифікація американської ж М8 з наповнювачем терефталова кислота, дим якої нешкідливий для здоров'я. Важить 510 грамів, тривалість горіння реагенту наповнювача 105-150 секунд. Піротехнічний сповільнювач забезпечує затримку від 0,7 до 2 секунд, після чого активне димоутворення починається одразу. Дим лише білого кольору. Для застосування висмикнути чеку та кинути в необхідному напрямку. L84A1, A2 та A3 – британська ручна димова граната на озброєнні ЗСУ. Модифікації відрізняються виключно будовою запали, принцип дії та наповнення у всіх них однакові. Вага гранати 340 грамів, основною діючою речовиною є червоний фосфор, який починає горіти після вибуху гранати із значним виділенням диму. Дим цей, звісно ж, отруйний. Також опіки при необережному поводженні з цією гранатою отримати можна на ізі.
L132A2 – іще одна димова граната з Об'єднаного Королівства. При діаметрі 54 мм і довжині 125 мм є лідером по компактності та вазі серед димових гранат. При цьому довжина утворюваної нею димової завіси досягає 30 метрів, а час димоутворення може сягати 2 хвилин. Вибухівник забезпечує затримку спрацювання в 3,5 секунди. Активне ж димоутворення починається десь через 30 секунд. Для застосування достатньо висмикнути чеку і кинути гранату в необхідному напрямку. ДГ-1 – чергова українська розробка, зручна у використанні димова граната, аналог американської M18. Для застосування достатньо висмикнути чеку та кинути гранату в необхідному напрямку. Абсолютно не боїться вологи, на відміну від радянських аналогів. Утворює димову завісу довжиною близько 30 метрів, має час горіння біля 2 хвилин та важить 650 грамів. Завжди тягаю хоча б одну таку з собою. РГ-60Д – черговий аналоговнєт, створений спеціально для болотяних поліцаїв. Димозапальна граната призначена для того, щоб викурювати отруйним димом із приміщень опозиціонерів, мітингарів і інших небезпечних злочинців. Додатково створює до 10 осередків займання. Вага основної суміші в 250 грамів забезпечує утворення димової хмари на місцевості висотою 3 та довжиною до 10 метрів. РДГ-2 – ручна димова граната совкового виробництва. Є в незліченних кількостях на озброєнні обох сторін нашої війни. Важить 500-600 грамів, дим може бути чорний або білий. Димовиділення відбувається близько однієї хвилини, під час чого утворюється непроглядна хмара довжиною близько 20 метрів. Для застосування необхідно зірвати картонні заглушки з обох кінців гранати та підпалити її за допомогою терткового запалу. Якщо не відкрито отвори або вичерпався строк придатності, може рванути прямо в руках з не дуже приємними наслідками. Не вб'є, але опіки гарантовані. РДГ-55 – аналог РДГ-2 від українського виробника. За характеристиками аналогічна совковій гранаті, але має не картонний, а пластиковий корпус, що значно підвищує її вологостійкість. Важить 600 грамів. Є варіант з чорним і є варіант з білим димом. Димовиділення відбувається не менше однієї хвилини, під час чого утворюється непроглядна хмара довжиною 20-25 метрів. Для застосування необхідно зірвати картонні заглушки з обох кінців гранати та висмикнути кільце. Інтенсивне димоутворення почнеться приблизно через 5 секунд.
РДГ-М «ДИМ» – болотяна мінтовська ручна димова граната. Може зустрічатись і на полях нашої неньки, позаяк цієї мразоти до нас нагнали немало. Важить 350 грамів, призначена для швидкої постановки димової завіси довжиною близько 10 та висотою в 3 метри, час існування якої не менше 30 секунд. РДГ-П – ще одна димова шашка совка, є на озброєнні як ЗСУ, так і окупантської мудачні. На відміну від РДГ-2 має герметичний корпус, тож не так сильно боїться вологи. Вага гранати 600 грам, довжина утвореної димової завіси до 35 метрів. Для приведення гранати в дію достатньо відкрутити захисний ковпачок та висмикнути шнур з кільцем, після чого вона вже працює. Інтенсивне димоутворення почнеться десь через 3 секунди. Вибухати вона наче не повинна, але тримати її в руках під час горіння ідея так собі, позаяк корпус шашки розігрівається аж до прогорання. Дякуючи нашим болотяним сусідам, тепер важко уявити, де знайти таке місце, яке було повністю убезпечене від зустрічі з пристроями, які ми розглянули. Але я точно знаю, що саме на цьому YouTube каналі ви зможете знайти інформацію, яка допоможе залишитися цілим і неушкодженим після такої зустрічі. Тож не забувайте натиснути дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. Слава нації! Хай виздохне вся окупантська гниль на українській землі, а ми їй радо в цьому ділі допоможемо.